Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює Анна Яцук. У Рівному попрощалися з двома захисниками – Дмитро Кириченко та Віктор Дмитрієв. Вони віддали життя за Україну. Якими військових пригадують рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
На головному майдані Рівного провели в останню дорогу одразу двох захисників – тридцятирічного Дмитра Кириченка, який загинув двадцятого грудня у бою на Запорізькому напрямку, та сорокасемирічного Віктора Дмитрієва, який віддав життя під час виконання бойового завдання на Донеччині, підірвавшись на протипіхотній міні. Дмитро Кириченко народився у Рівному, навчався у двадцять восьмому та двадцять другому ліцеях. Чоловік працював у різних сферах, найбільше у службі доставки. Наприкінці вересня його мобілізували.
Молодий, шкода, що молодий зараз гинуть за нашу Україну. Все, що можу сказати. Прийшов провести останню, то подати шану, останню дорогу молодому хлопцю Дмитру.
Віктор Дмитрієв також народився у Рівному. Після навчання у школі здобув фах електрика, потім була служба в армії. Воїн боронив країну з дві тисячі чотирнадцятого року, адже не міг залишатися осторонь подій, які відбувалися в нашій державі.
Хороша людина була, багато допомагав тут так само і чоловіку, ну і зізванювались один про одного, розказували хлопці. Ну, на жаль, так сталося.
Після прощання та молитви за героїв люди поклали квіти до домовин воїнів. Заупокійна служба відбулася у Свято-Покровському соборі, а поховали військовослужбовців на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На півночі Рівненщини внаслідок отруєння чадним газом загинула п'ятдесятитрирічна жінка. Інцидент трапився напередодні у селищі Рокитне. Попередня причина загибелі – порушення правил експлуатації пічного опалення. Рятувальники вкотре закликають громадян бути обережними під час користування пічним та газовим опаленням.
У Рівному відкрили сучасну Д Н К-лабораторію. Запрацювала вона на базі Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Вона оснащена новітнім обладнанням і дозволить у час війни робити різні дослідження матеріалу, аби встановити загиблих та безвісти зниклих осіб. Раніше такі дослідження робили у сусідніх областях. Через велику завантаженість їх чекали п'ять місяців. Тепер їх робитимуть швидше. Рівненська лабораторія стала сімнадцятою у стінах Ем Ве Ес в Україні. У місті Дубно поліцейські зупинили нетверезу водійку. Їй двадцять два роки. Під час спілкування поліцейські помітили, що водійка нетвереза. Це підтвердив прилад Драгер. Жінка пояснила, що довго гостювала у знайомих. Також у салоні авто спала трирічна дитина. На водійку склали два протоколи. дванадцять років за ґратами проведе гвалтівник малолітньої. Злочин трапився три роки тому у Дубенському районі. Нетверезий чоловік зґвалтував тринадцятирічну сусідку. Дівчина самотужки повідомила до поліції. Нещодавно суд виніс вирок. Її кривдник проведе за ґратами дванадцять років. Вакцина для профілактики кору, паротиту та краснухи прибуде на Рівненщину. Її купили за державні кошти, тому вона безкоштовна. Батьки маленьких дітей, які пропустили щеплення, можуть звернутися до сімейного лікаря та спланувати візит. Для В П О не потрібно укладати нову декларацію з лікарем. Достатньо прийти до медзакладу. У Дубенському районі раніше судимий чоловік обікрав пенсіонерку. Він викрав у неї електроінструмент. Поліцейські знайшли все вкрадене у зловмисника вдома. Чоловіку тридцять сім років, він знову має всі шанси опинитися за ґратами. Новий метод шахрайства на Рівненщині. Аферисти телефонують до людини і просять її передзвонити на інший номер. Потому психологічно тиснуть і вимагають гроші. Поліцейські застерігають, у подібних ситуаціях телефонуйте на сто два. Сучасні версії колядок та старовинні віншування. Рівненські студенти разом пізнавали історію святкування Різдва. Як його відзначали наші предки та які обряди залишилися й до сьогодні, дивіться у сюжеті.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ходімо з нами колядувати. У Рівному студенти факультету музичного мистецтва провели для відвідувачів бібліотеки незвичний майстер-клас. Він об'єднав усіх охочих, хто прагне зануритися в атмосферу українських різдвяних традицій. Учасники заходу вивчили стародавні віншування, які використовують для побажань здоров'я, щастя та достатку. Виконали сучасні версії колядок, знайомилися з історією різдвяних обрядів та разом творили святковий настрій. Організатори переконані, що збереження таких традицій є важливим, особливо в такі складні часи.
Хочеться всім передати гарні слова через різдвяні віншування і, звичайно, гарні наші колядки, сучасні колядки, які з'являються щороку нові, і хочеться їх вивчати, і виконувати, і ширити це добро, радість, світло, злагоду, мир, любов.
Студентка Вікторія розповіла про особливі традиції святкування Різдва у її родині. Каже, що дідух до хати обов'язково має заносити чоловік, як символ добробуту та міцності роду.
Це більше, мабуть, на святу вечерю, коли завжди до нас приїжджає багато, ну, велика родина додому, і взагалі тато завжди виходить з хати, такого всі виганяють, каже, заносьте дідух. І в нас тато заносить завжди дідух в хату на святу вечерю, і там дітки за ним біжать, там кукурікають, там квокають, гавкають, для того, щоб всі тваринки розмножувались, все було класно, щоб був урожай, скажімо так.
Різдвяні традиції – це не просто набір звичаїв, це жива нитка, яка об'єднує покоління, нагадуючи про наше коріння та цінності. Пам'ять про минуле – це спосіб зберегти нашу культуру, родинні історії, а також той особливий дух єдності, який дарує свято. Передаючи традиції, ми допомагаємо молодому поколінню зрозуміти, хто ми є і чому ці обряди мають значення, додала рівнянка Галина Андріївна.
Коли зараз в країні, в всьому мірі таке робиться, ми раді зустрітись тут, понимаєте, по, поговорити, вот, розказати своє горе. Тому ми в нашому віці ще держимося. А є в мене знайомі, які вже сидять отак, нічого не можуть робити, тому що вони не активні.
Практикум став не лише творчим заходом, а й нагадуванням про те, як важливо підтримувати культуру та національну ідентичність через покоління. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі вже незабаром на «Сфері».